Напередодні Великодня працівники Головного управління ДСНС в області взяли участь у деканатних зборах Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, де були присутні настоятелі храмів з усієї області. На заході виступив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління ДСНС в області Олег Кушнірук, який подякував архієпископу і митрополиту Івано-Франківської УГКЦ владиці Володимиру за духовну опіку, підтримку та співпрацю у сфері безпеки. Він наголосив, що роль священнослужителів у поширенні важливої інформації про безпеку є надзвичайно важливою. Рятувальники завжди готові прийти на допомогу, але профілактика – це основа безпеки. Саме священнослужителі мають величезний вплив на свідомість вірян, і ваше слово може врятувати життя, підкреслив Олег Кушнірук. Під час зустрічі обговорювалися питання пожежної безпеки у храмах, загрози отруєння чадним газом, мінної безпеки та недопущення випалювання сухої рослинності. Особливу увагу було приділено безпеці під час великодніх богослужінь, зокрема правильному використанню відкритого вогню, доступності шляхів евакуації та наявності первинних засобів пожежогасіння. Також Олег Васильович наголосив на обов'язковому дотриманні сигналів про повітряну тривогу. Також піднімалося питання інформаційної безпеки, зокрема загрози вербування дітей через телеграм-канали. Священнослужителів закликали нагадувати батькам про важливість контролю за діяльністю дітей у мережі. Архієпископ Володимир подякував рятувальникам за їхню роботу та запевнив, що всі застереження будуть донесені до вірян. Священнослужителі не лише моляться за людей, а й повинні турбуватись про їхню безпеку. Ми обов'язково донесемо ці важливі застереження до наших парафіян, адже людське життя – це найбільша цінність, зазначив владика. Разом, об'єднавши зусилля рятувальників та духовенства, ми не лише поширимо знання про безпеку, але й створимо міцний щит, що захистить життя і здоров'я людей. Адже турбота про ближнього – це спільна справа, і лише разом ми зможемо зберегти найдорожче людське життя.